Про те, що відбувається у Білорусі, ми поговоримо із Валерієм Калиновським, журналістом білоруської служби Радіо Свобода. Пане Валерію, доброго дня, чи чуєте ви нас?
Вітаю, чую.
Власне, якраз Радіо Свобода повідомляло про те, що на аеродромі під Гомелем побільшало техніки та військових, посилаючись на супутникові фото. Що відомо про рух техніки Білоруссю? Чия це техніка? Російська, білоруська? Яка її активність? Що з живою силою? Що ми бачимо зараз?
Ну, щодо цього аеродрому під Гомелем Зябрівка, то там йдуть підготовчі роботи щодо встановлення нових систем протиповітряної оборони, зокрема С-300. Ну, так, як би можна фахівці чи ті люди, які розуміються на цьому, можуть це оцінити, тобто там земляні роботи. Ну і також там ще продовжується там рух якихось одиниць. Про це було відомо і раніше, і звідти, до речі, ще з лютого були напади ракетні, в тому числі на територію України, і дрони. Зараз з дрони вже літають, вже відомо про це. Тобто такий наступ з використанням білоруської території на Україну, він продовжується. Ну і прибувають далі росіяни. Міністерство оборони Білорусі публікує фото тих підрозділів, які прибувають на територію Білорусі з Росії. Ну, я так бачив ці обличчя. Якщо подивитися на фото, це такі, напевно, мобіки, так? Це, тобто, ті люди, котрих мобілізували, не виглядають вони на справжніх вояк, тобто, можливо, це є напускання туману. Але вчора залізничники, такий альтернативний, скажімо, залізничний канал, які стежать за перевезенням вантажів територію Білорусі, повідомляють про всі, скажімо, переміщення військових і техніки. Ось вони повідомили, що в Білорусь прибули і прибувають далі там 10 вагонів боєприпасів білоруських, з російських, аж з Далекого Сходу, вони з Приморського краю прибули. Тобто це є певною ознакою зростання загрози атаки з території Білорусі, але наскільки вона реальна, тут уже, я думаю, що фахівці говорять про це, ну, на мою думку, це все-таки мало реально восени, зимою, через болота, там на Волині, Поліссі, де і в Першу світову війну, і в Другу світову війну не було серйозних боїв, там дуже важко це зробити. Навіть там більше діяла українська повстанська армія там на території сучасного поміжжя Білорусі та України. Ось, взагалі така ситуація, що Лукашенко каже, що ось 70 тисяч білоруського війська, там 10-15 російського, ми тут будемо протистояти НАТО. От.
І навіть говориться що про те, що можливі якісь там превентивні удари. Ну, це все-таки більше слова, які не підкріплені. Білоруське військо не боєздатне і ніколи не брало участі у військових діях після Афганістану. Росіяни, які прибули, теж не вважаю я там аж настільки. Хоча все це, що відбувається, то скоріше воно могло б йтися про те, що чергова загроза з атаки з білоруської території саме російськими силами, а ось загроза вступлення Білорусі у цю війну своїми солдатами, своїми силами, вона, на мою думку, наразі все-таки залишається невеликою.
Ну, дивіться, є от повідомлення про формування якоїсь спільної білорусько-російської армії. Може, це може бути от така змішана армія союзного государства?
Ну, це є таке регіональне угруповання, яке було формально там колись задекларовано, і вони навіть начебто діяли, але досі не вдалося врегулювати питання, а хто ж буде керувати цим, хто командуватиме цим угрупованням, так? Тобто, і навіть була спільна протиповітряна система, теж не дійшли згоди, хто буде командувати. Тобто це є така, я б сказав би, лише підстава для того, щоб знову запросити російські війська на територію Білорусі і знову загрожувати. Ну, напевно, Путіну це потрібно. Можливо, щоб відволікати українські сили, які зараз атакують на Херсонщині та Донбасі та на інших українських територіях, звільняють українську землю. Ось, можливо, це, і тут уже гадати важко, тому що що він зробить і що має робити Україна, це, я думаю, мають вирішувати в Україні, але я не бачу ознак того, щоб це якесь дійсно військо формувалося. Ось є військо, яке конкретно вже стоїть в Білорусі російське, так, є там літаки, є ось ті, що прибули, знаю, там мобілізовані, є якісь там ППО підрозділи, і вони діють, вони літають, вони стріляють, так. І вони, напевно, там щось узгоджують, а може і не узгоджують. Але я думаю, що спільного командування в них немає.
А скажіть, от ви згадали те, що і зброя, певно, прибуває, так? Але разом з цим ми бачили ще за попередній місяць, що і Росія у Білорусі брала зброю, так, і танки вивозила. Що із цим от рухом озброєння туди-назад? Хто кому постачає його і для чого?
Оце дуже важке питання і важко пояснити, чому це так відбувається. Ну, Міністерство оборони Білорусі заявило, що воно посилало свої оці танки, котрі, може, ви бачили, ці ешелони йшли, начебто на ремонт, на модифікацію і так далі. Тобто вони так офіційно заявили. Тобто вони визнали, що вони посилали цю зброю. Ну, вона йде на Донбас, я так думаю, що реально, щоб брати участь. Але все це теж підкреслює, що і навіть боєприпаси білоруські теж посилали до Росії. Все це підкреслює, що скоріше всього Білорусь не буде брати участь у цій війні, тому що вона віддає свою зброю Росії. Ось, то реально це якась завіса. Так, на цей момент я можу так сказати.
Деякі експерти не виключають, що Білорусь може вчинити певні провокації проти країн НАТО, зокрема от Литви та Польщі, аж до ударів по логістичних центрах постачання зброї Україні. Що ви про це думаєте? Чи видно якісь ознаки активності саме на західних кордонах Білорусі?
Провокації на західних кордонах тривають, але вони того, скажімо, типу, які були у 2021 році. Це так, мігрантська криза, продовжується тиск на кордони Польщі, Литви, Латвії, зокрема Польщі, Литви особливо активно. Ось там ці мігранти, які там хочуть дістатися до Німеччини і хочуть перетнути цей кордон, вони далі отримують підтримку. Це не так чисельно, нема вже таких атак, як були у 2021 році. Це всі провокації продовжуються. А щодо військових, ну, то тут провокаціями займається хіба Росія, яка літаки там десь над Прибалтикою чи десь в інших країнах посилає. А з білоруської сторони не зауважено і не було якогось таких повідомлень з Польщі та Литви. Тобто напруженість є. Лукашенко пояснює свою, значить, оцю групу, все, що угруповання російське послав, і взагалі не мобілізацію, але, так скажемо, підвищений стан, всі ці навчання війська тим, що начебто Білорусі загрожують з Польщі та з НАТО взагалі. Так? Ну і про Україну теж йдеться. Ось зараз начебто шпигунів там арештували українських в Білорусі. Ось. Але це наразі не більше, ніж слова.
А скажіть, от зараз у Верховній Раді України можуть розглянути питання щодо визнання Білорусі окупованою країною. Власне, про це говорили народні депутати із бійцями полка Калиновського. І бачимо, що зараз обговорюється дуже ця ідея. Як це сприймають у Білорусі, зокрема серед опозиції?
Ну, серед опозиції вже, я не знаю, півроку, може 8 місяців триває, звучить цей тезіс, що Білорусь є окупованою Росією, що Лукашенко виконує функції такого гауляйтера, не знаю, як Аксьонов у Криму чи хто. Ось, що Білорусь не має вже свого міжнародного та безпекового суверенітету. Ну, частково це є правдою, тому що реально і білоруське військо зараз виконує те, що потрібно, якісь тилові функції для росіян, так, і білоруські лікарні переповнені там були, принаймні початку цієї війни російськими пораненими солдатами, і вантажі перевозять, тобто прохідний двір для росіян. По-друге, пропаганда фактично в Росії, білоруська переключилася абсолютно на російські наративи і повторюють слово в слово те, що в Росії говориться, теж фактично втрачено. Ну і міжнародна політика Білорусі, вона теж, тому що Білорусі ООН голосувала проти суверенітету України, фактично проти існування України як держави. Оця резолюція, коли вона голосувала проти цієї резолюції ООН разом з Росією та ще п'ятьма такими державами. І все це ясно підкреслює, що не білоруські інтереси виконує білоруська влада, а російські. А тим більше, що білоруська влада зараз робить політику дебілорусізації, приниження і придушення білоруської мови, культури, громадянського суспільства, закриваються недержавні організації, спілки, там, письменників, пенцентр тощо. І так далі. І багато, багато вже навіть пішло на приватні школи, на приватну медицину. Тобто все придушується заради одної людини Лукашенка і заради того, що там вони вимагають в Росії. А тепер почався тиск уже на білоруську католицьку церкву, яка є такою пробілоруською та прозахідною, ну, скажімо, ну, все-таки не керується з Ватикану і таку досить національно свідому політику проводить. Теж почався тиск. Забирають костел, наприклад, один з головних у Мінську червоний білоруській власті, вірників, католиків. Тобто все це в угоду фактично робиться російським інтересом.
Просто я вас хотів трошки уточнити все ж таки, яка реакція у білоруської опозиції, тому що ми бачимо, що начебто деякі її представники були незадоволені те, що українські депутати зустрічаються з бійцями полку імені Кастуся Калиновського, що, мовляв, вони не мають права представляти білоруський народ, а його має представляти от Світлана Тихановська, наприклад, і вирішувати от замість неї, обраної президентки, ось такі запитання, як визнання Білорусі окупованою країною.
Ну, Тихановська саме про це і казала. Бо це була від неї заява про визнання, скажімо, вона першою пролунала, вона першою вона ініціювала антивоєнний рух в Білорусі.
Це правда, так, був форум.
Вона закликала до протестів, були протести, тисячі людей були заарештовані. Вона підтримала оцих партизан залізничних і так далі. І цей рух продовжується. Ну, а окремо це бійці, які пішли воювати, це зовсім інша, скажімо, тема, це люди, які свідомо пішли на такий ризик, на таку війну. Це тих людей поважає і Тихановська, і всі інші.
Ось, ну, наразі питання вирішується в Україні. До Білорусі ще питання не дійшли, але я думаю, що так, вони якось будуть вирішуватися спільно білорусами. Перш за все, потрібно буде провести вільні вибори. Бо вибори 20-го року не були вільними, їх не було фактично, вони були сфальшовані, вони були споплюжені. Ми не знаємо, як люди голосували і чому голосували. Тобто в Білорусі потрібно повернутися до... Це буде важка трансформація, але потрібно повернутися до родини вільних народів Європи.
А скажіть, а от серед самого білоруського населення є відчуття, що вони перебувають під окупацією? Як вони взагалі зараз, от на восьмий місяць війни, яку Росія розв'язала проти України і використовує також Білорусь для цієї війни, як вони ставляться для росіян, які от там от по лісах сидять?
Скажу, загалом погано. Ясно, що, може бути, там військовий їх так Міністерство оборони зустрічає із хлібом сіллю, ми можемо побачити там, що вони там їх зустрічають далі. Тобто офіційні влади то позитивно надають їм допомогу, але загалом люди білоруси проти війни, проти усіх речей, що робить Путін проти України, проти того, щоб Лукашенко надав цей майданчики для атаки на українську територію з білоруської території. Тобто більшість суспільства, і тим більше, що понад 90% населення проти участі Білорусі у цій війні. Ось, ну, але білоруси, ну, напевно, відчувають, що вони не стільки під російською окупацією, скільки під терором Лукашенка. За кожне висловлювання, за кожний твіт, за кожний лайк зараз можна потрапити за грати, і сотнями люди, тисячами потрапляють, фактично йде з 20-го року таке придушення суспільства, і, ну, хіба панує страх, тисячі, десятки тисяч повтікали і далі втікають в сусідні держави, в тому числі в Україну. Ось тому важко оцінити, важко зробити соціологічне опитування. І важко почути реально від людей відповідь, що ж вони думають в такій ситуації. Ну, хоча з тими людьми, котрими я спілкуюся, зрозуміло, позиція проукраїнська.
Ну от було нещодавно опитування Chatham House, там, де зазначалося, що за півроку війни поменшало тих, хто вважав, що Білорусь мала підтримати дії Росії в Україні на початку війни, але при цьому, не вступаючи безпосередньо в конфлікт, от у березні таких було 28%, зараз 22%. Ну, от якщо подивитися загалом на ось ці опитування, десь от 30% вони все ж таки десь на стороні Росії.
Я не дуже не вірю зараз в таку соціологію в умовах такої диктатури.
Ось і такого страху. Тому ну, є опитування, є якась пропаганда діє. А може люди говорять те, що хочуть влади, щоб не було репресій. Це важко. Як можна говорити про соціологію в опитуванні громадської думки в умовах, коли кожна людина боїться, що чи вона буде заарештована, чи ні? Ну, вона щось таке скаже. Те саме, як і в Росії зараз проводять там опитування, і люди відповідають, чи взагалі відмовляються говорити. Тобто, не знаю, не можу підтвердити. За моїми думками, підтримки немає російської. Тобто, за тим, з ким я спілкуюся і знаю, ну, але соціологи хай працюють, так.
А що зараз самопроголошений президент Лукашенко? От чим він зараз займається? Чи видно в нього якусь активність? Чи видно, що він, наскільки у нього ще якась там суб'єктність лишилася? І що це взагалі у нього нещодавно була за заява? «Хотите жить спокійно, делайте то, що говорю».
Ну, він хоче утримувати ситуацію під своїм контролем далі, утримувати і силовий оцей апарат свій, щоб він виконував, щоб чиновники виконували, щоб бізнес. Зараз він там зупиняє зростання цін, і це йому не вдається, очевидно, тому що рост цін помітний, і люди страждають від економічної кризи, від економічних санкцій. Він хоче показати, що він щось робить. Ось, але це якби імітація діяльності. Я тут не бачу <laughs> реальних успіхів в економічному. Єдиний успіх, що ось Росія все наше купить, виробляйте. Ну так, якщо хочете, щоб нам Росія всі наші товари купила і допомогла, ось давайте будете слухати мене і все. Ну, перетворився цей режим з такого жорсткого авторитарного фактично в тоталітарний. Так що така ситуація.
А ось, власне, те, що нещодавно відкрили першу кримінальну справу у Білорусі за порушення указу Лукашенка про заборону підняття цін. Ну, це геть зовсім якийсь виходить совок. І наскільки розповсюджені ось такі кримінальні справи, та й взагалі як сприймає білоруський бізнес це, враховуючи те, що ну, так же ж можна просто перестати працювати і збанкрутувати.
Ну ось після справи були, але після того, як там і чиновники почали зволікати, тому що дійсно неможливо, щоб не було зростання цін, якщо вони зростають ціни там на енергетику, на пальне і на все остатнє у світі, якщо це куди товари куплені за кордоном. І почалося все це якби так пробуксовувати його всі ці накази. І він же почав відступати назад, казати, ну я ж не говорю, щоб ось взагалі не зростали ціни, але все-таки там, щоб ось ні, щоб це було контрольовано. Ну, тобто це така риторика. А те, що білоруські силові структури можуть тепер будь-за що посадити, то це ми бачили вже протягом 2 років дуже, дуже серйозно. І до 25 років вже садять білорусів за різні спроби протестів чи там виявлення своєї позиції.
Пане Валерію, дякуємо вам. Валерій Калиновський, журналіст білоруської служби Радіо Свобода, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.